Життя занадто коротке, щоб витрачати його на безцільне проведення часу. Скільки всього хочеться зробити, встигнути в багатьох різних місцях, здійснити кожну мрію, адже життя наше – це експеримент. Чим більше експериментів робиш ти, тим краще. Так казав Ральф Емерсон, американський поет. Постають питання, до чого ж прагнуть люди, які у них життєві цінності, пріоритети. Зокрема, мене цікавить, як відповість на це питання молодь нашого закладу. Тож зараз дізнаємось. Що ти цінуєш у житті найбільше?
Цінним є не лише те, що тобі потрібно, а те також, без чого ти не уявляєш своє життя. Перш за все потрібно цінувати своїх батьків, адже вони приносять у наше життя лише хороше, і тому їм також потрібно приносити в життя лише позитив.
Скоро ти підеш самостійною дорогою життя. Які життєві цінності візьмеш із собою?
Кожна людина має свої життєві цінності, і, напевно, школа прививає саме це почуття людяності і збереження цілісності суспільства. І, напевно, я думаю, що я хочу бути людиною. І саме це школа мені дала в моє майбутнє.
Що для тебе є пріоритетним у житті?
Для мене головним пріоритетом у житті є сімейні цінності, традиції та взаєморозуміння, а також це мати хорошу підтримку для здійснення своєї мети та стати взірцем суспільства.
Які у тебе життєві цінності?
Ну, на мою думку, життєва цінність в мене — це є сім'я.
У тебе є певні життєві цінності?
Мої життєві цінності – це любов, доброта і дружба.
На тему цінностей бажань сучасної молоді можна розмірковувати довго. Ми справді можемо змінюватися на краще. Головне – це рух, рух до своїх мрій. А яка ваша думка щодо життєвих цінностей?